Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, цікаві новини з Польщі для українців. Друзі, думаю, ви погодитесь, що зміна місця проживання, еміграція в іншу країну не завжди, на жаль, означає зміна мислення чи звичок самої людини. Отож, друзі, українець в Польщі хотів дати хабар поліцейським, тепер замість штрафу може сісти за грати. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Дякую вам, друзі. Отож, співробітники дорожньої поліції в селі Лісковате, це Підкарпатське воєводство Польщі, за перевищення швидкості зупинили для контролю водія автомобіля Mercedes Sprinter. Чоловіка просто оштрафували за вчинене правопорушення, але він хотів вирішити справу іншим чином. Думаю, ви здогадались, яким. Отож, в результаті тільки наробив собі біди. сорокачотирирічний громадянин України, щоб уникнути відповідальності за правопорушення, запропонував поліцейським двісті злотих хабаря. Правоохоронці проінформували чоловіка, що така пропозиція є злочином, але той, на жаль, наполягав на своєму. Отож, за фактом спроби дати хабар водія затримали. Також під час допиту йому висунули обвинувачення. За вчинене правопорушення українця все ж оштрафували. І натомість за злочин, пов'язаний саме з пропозицією отримання матеріальної вигоди в обмін на усунення від службових обов'язків, чоловіку загрожує тепер до десяти років позбавлення волі. Ось такі, друзі, новини з Польщі для українців. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!